Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо малювати ось такого дракошу. Він складається із різних частинок тіл. Отже, наша мета – намалювати коло і забрати потрібні нам частинки. Працювати ми будемо в середовищі онлайн. Не забуваємо залишати мову сторінки англійською. Всі фігурки, які ми можемо малювати в цьому середовищі, ми можемо створювати у трьох різних варіантах. Варіант перший – лише контур, варіант другий – контур і заливання, і варіант третій – заливання кольором контуру. Ми можемо змінювати товщину ліній і, звичайно, можемо використовувати спеціальні операції Edit Select All – виділити все, Edit Clear Selection – видалити виділене. Ну що ж, обираємо чорний колір контуру, зелений колір заливання, обираємо товщину лінії і малюємо коло. Ми можемо його скопіювати, Edit Copy, вставити, Edit Paste. І тепер нам потрібно його розрізати певним чином. Для цього ми можемо намалювати іншим кольором лінію під потрібним нахилом, зафарбувати в цей колір зайве і за допомогою правої кнопки миші перефарбувати зайве в білий колір, начебто швидко витерли. Додаємо лінію і подібним способом будемо малювати оченята. Іншим кольором намалювали лінію, трошечки товстішою її можна зробити, щоб нам було зручно. В цей колір зафарбовуємо зайве, права кнопка миші перефарбовуємо зайве в білий колір, додамо лінію, домалюємо наше очко до кінця. Переносити потрібно обов'язково на прозорому тлі. Як тільки око готове, виділяємо його повністю і за допомогою клавіші Ctrl робимо копію. Оченята можна перенести на місце. Таким же чином намалюємо і язичок. Лінія іншого кольору. Зафарбовуємо зайве в цей колір. Права кнопка миші перефарбовуємо зайве в білий колір і видаляємо контур.
Додамо лінію і тепер для того, щоб наш язичок був на задньому плані, переносити будемо саме голову нашого дракоші. Малюємо черевце, виділяємо частину кола, Edit Copy, Edit Paste, домальовуємо лінію і переносимо голову дракоші на черевце. За допомогою многокутничка домалюємо хвостик. Тепер зробимо нашому дракоші гарний хребетик. Малюємо коло і копії кола будемо вставляти позаду дракоші. Це означає, що нам доведеться дуже добре пострибати, оскільки кожного разу доведеться переносити саме дракошу. В кінці робимо наші кола трошки меншими. І поки не звертаємо уваги на те, що з хвостиком виходить не дуже гарно. Для того, щоб заховати зайве, ми намалюємо багатокутник із білим кольором заливання і білим контуром. Тобто, наче одразу все заховаємо. Знов таки виділяємо і копіюємо лише частинку кола. Це будуть лапки. Додаємо для черевця жовту частинку, намалюємо верхні лапки. Наш дракоша майже готовий. Залишається йому трошечки додати тла. За допомогою клавіші Ctrl розмножуємо кола різного розміру. Додаємо прямокутничок, у якого є лише контур, заливаємо і за допомогою клавіші Ctrl переносимо копію дракоші на тло. І ось тепер бажано зберегти цей малюнок двічі. Раптом ми ще раз забажаємо використати нашого дракошу в іншому малюнку. Тому цю частинку можна зберегти під ім'ям Дракоша бібліотека.
А вже другий раз, коли ми прибираємо зайве, ми можемо зберегти під ім'ям дракоша. Для збереження ми використовуємо опцію File Save As. Ну що ж, сподіваюся, що ваші роботи будуть дуже і дуже гарними. А зараз на все добре, до побачення!